Павло Тичина, бував ти у наших краях. Не бував ти у наших краях. Там же небо, блакитні простори, там степи, там могили, як гори, а весняні і ночі в гаях. Хіба ж ти, хіба ж ти це знаєш, коли сам весь тремтиш, весь смієшся, ридаєш, серце б'ється і б'ється в грудях, Не бував ти у наших краях. Не бував ти у наших краях, бо відтіль не таким би вернувся. Чув про степ, що ген ген простягнувся. Єсть там люди і зросли у степа, що не люблять, не вміють ридати, що не можуть без пісні і нивки зарати. Тебе ж завжди я бачив сльоза: Не бував ти у наших краях.